Ярослав, вітаємо тебе з днем народження. Нервовий матч сьогодні видався. На жаль, Кривбас поступився. Прокоментуй протистояння.
Дякую за привітання. Так, поступилися. Дуже цікавий матч, цікавий суперник. Мали нагоди в першому та другому таймі. Вважаю, що ми заслуговували на перемогу, але футбол така штука, що може розгортатися, як йому хочеться. Тому сьогодні маємо поразку від Полісся, але рухаємося далі. В нас ще дві гри з Епіцентром та кубок з Черніговом, тому рухаємося тільки до перемоги.
Наскільки принциповою для Кривбаса була сьогоднішня гра проти Полісся?
Ну, принципово, дуже принципово для нас є кожна гра. Зараз на початку чемпіонату. Для нас Полісся завжди були цікаві матчі за вихід в Єврокубки в попередньому сезоні. Зараз цікавий матч. Тому ми знаємо, що це класна команда і налаштовувалися на 100%.
Ти вже зазначив, що на Кривбас очікує три виїзні поспіль матчі. Скажи, чи хватить команді сил?
Та, звісно, хватить. Тренерський штаб зробить правильний підход до тренування, правильний тренувальний процес. В нас є штаб, в нас є масажисти, тому всі професіонали, всі роблять своє діло на максимум, тому вважаю, що команда підійде в оптимальній формі до всіх матчів.
Декілька слів нашим вболівальникам, які сьогодні дуже активно, шалено підтримували червоно-білу команду.
Дуже дякую всім за підтримку. Це дуже важливо для нас, важливо для Кривого Рогу, важливо для футбольної сім'ї Кривбас. Тому запрошуємо надалі на домашні матчі підтримувати команду.